Стоять в багрянці золоті діброви. Калина демонструє пишну вроду. От і прийшла покровонька покрова, одне з найкращих свят мого народу. Давайте ж ми у днину цю чудову повернем погляд до глибин віків, традицій скарб ми пригадаємо, зі святом Покрови усіх привітаємо.
Добрий день, Березанська громадо!
Слава Богородиці!
Будьте щасливі!
Багаті!
Здорові!
Вітаємо всіх зі святом Покрови!
Ой, покрово, покровонько, рідна наша мати, шануємо тебе, люба, в це велике свято.
Свято волі!
Свято сили!
І свято любові!
Принеси нашій країні щасливої долі.
Ось і діждали ми Покрови. В Україні це велике релігійне, національне і народне свято. Бо Покрова Божа Мати поєднує в собі ще три свята.
День українського козацтва,
День утворення Української повстанської армії.
А віднедавна День захисників і захисниць України. Отож сьогодні в молитвах до Покрови згадаймо всіх наших славних героїв, що полягли за Україну. А для живих ми попросимо захисту. І коли просиш у матінки Божої заступництва добрим серцем, то матимеш його.
А можна ми звернемося до святої покровительки?
Так, звісно.
Ой, покрово, покровонько, просять тебе діти, щоб зуміла в любий холод нас теплом зігріти. Покрий, покрий Україну листом, білим снігом. Покрий, покрий Україну своїм оберігом.
Сьогодні, Божа Мати, в це велике свято усю надію нашу на тебе покладаємо. Збережи під покровом своїм нас усіх.
Дівчата, а я особливо чекала на Покрову.
І я чекала.
І я чекала.
Бо покрова покривала траву листям, землю снігом, воду льодом, а дівчат
Шлюбним вінцем. Ану, зізнавайтесь, хто ходив сьогодні до церкви і молився до святої покровительки, аби вийти заміж?
Я молилася. Я, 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 так як бабуся навчила. Святая Покровонько, покрий мою головоньку, оце осінню, хоч і драною хустиною, аби з хорошою людиною.
І я молилася, свята мати Покровонька, покрий землю сніжком, а мене молоду добром.
А ви, хлопці, з чим прийшли на свято Покрови?
А ми принесли підкову, бо задля щастя, яке приносить покрова, на двері в хату прибивали підкову.
А ми принесли підкову,
Золота підкова на дверях прибита, щастя козаченькам, хай вона несе.
щоб носили коні.
Щоб дзвеніла зброя.
У сім'ї до ладу, щоб було усе.
Хай наша громада щастям буде повна, хай у всі домівки сонце загляда.
Приб'ємо підкову на козацьке щастя.
Хай усіх боронить покрова свята.
Пречиста мати засіває.
А покрова збирає, покрова гріє теплом.
А ціпом!
А також не забувайте, що до покрови думай про пашу корови.
А ще знаєте, з цього самого дня завершились молодіжні вулиці, і законні права набирають.
Вечорниці!
Дівчата, а хто з вас знає, як називались перші вечорниці?
Засідки гребня!
Ось погляньте, якого гребля ми хлопцями для вас зробили.
О, які гребні!
Дівчатка, ставайте з нами в хоровод.
Ой, ти гребінь, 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 гребеню густенький, начеши нам гребінь вовни на хустки біленькі, начеши нам гребінь вовни на хустки біленькі, начеши нам гребінь льону на сорочки рушники, так щоб скрині були повні. Завертались парубки!
Ой, а давайте гребінь заквітчаємо, квітками, стрічками прикрасимо.
Давайте.
Щоб наш гребінь був красивий, щоб він любий був нам милий.
Щоб ніколи не ламався і завжди нам посміхався.
Щоб наш гребінь був завзятий і ниток було багато.
Конопель напрядемо і всі заміж підемо.
Будем гребінь зберігати, будем гребінь поважати, будем.
Будем добре працювати, на весілля гаптувати, будем добре працювати, на весілля гаптувати.
Ой, занесу його в хату.
Дівчата, старі люди кажуть, що кожна дівчина повинна до весілля вишити сто п'ятдесят, а то і двісті рушників. Тому мене моя мати вчила з самого дитинства вишивати. А ви вже почали вишивати рушники?
Так, почали. Бо рушник – це оберіг на всі випадки життя. Ось я, коли свого хлопця в козаки проводжатиму, за народним звичаєм, також рушником в'язатиму.
А я пов'яжу свого стрічкою червоною, Щоб скоріш повернувся додому.
А я для брата вишиваю рушника з птахами, щоб він скучив за нами. А мій рушник з лелеками, щоб не залишався у краю далекому.
А я багато чого навишивала, а пов'яжу найгарнішим рушником, щоб мій хлопець повернувся справжнім козаком.
До речі, дівчата, хлопці, особливо шанували свято Покрови козаки. Тож давайте згадаємо тих лицарів чесних, які колись безкрайніми степами вітром літали, шаблями ворогів змітали, що як лебеді на чайках по Дніпру гуляли.
За дніпровими порогами, за південними дорогами, за степами, за широкими наші прадіди жили. Мали січ козацьку сильною, цінували волю вільною, Україну свою рідною, як зіницю берегли.
Знаєте, як наші предки у бої ходили, як за честь країни неньки голову ложили? Присягаємо, хлопці, що Україну будемо любити, що вільємо в неї силу, щоб розвеселити. Козацькому роду нема переводу.
Козацькому роду нема переводу.
Присягаємо на вірність вітчизні і народу.
А давайте пісню про козаків заспіваємо.
Давайте, а ми допоможемо.
Їхали козаки здобувати славу і співали пісню свою величаву. Даром кінь копитом шаблі забрещали, їх дівчата вдосвіта проводжали.
Козаки, українські козаки,
І до бою, до танцю мастаки,
козаки, українські козаки,
сильні душі, відважні парубки, і завоювали за країну неньку, ворог здолали браві козаченьки, щоб була в країни і слава, і воля, щоб була щасливою наша доля.
козаки, українські козаки,
І до бою, до танцю мастаки,
козаки, українські козаки.
сильні душі, відважні парубки.
Шуміли бурі у степу бурному, славою вертали козаки додому, їх дівчата вдосвіта Зустрічали і до ранку гопака танцювали. Козаки, українські козаки,
До бою, до танцю мастаки.
Козаки, українські козаки, сильні душі, відважні парубки.
Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято чоловіче, твоє це свято, брате.
Це свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину родину захищати і рідну Україну.
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш хоробро, аби на нашу країну державу злий не позарився ворог. Будь мужній і гідний слави своїх батьків, відважний український воїне, нащадку славних козаків!
Брате, скажи, як тебе звати? Брате, згадай, чи ви ще солдати? Чи наша земля ще є під ногами? Чи бачиш у снах ще посмішку мами? Мушу просити тебе, побратиме, бийся за двох, якщо я загину. Перші віднесуть Богові душі, останніх не буде, бо всіх не подушать. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава! Знайте, брати, не майте страху, Ми не поляжемо у цьому бою. Та рано до раю шукати дверей. Тримайтеся зброї вільних ідей. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав. Ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть напір накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав. Ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть напір накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав. Ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть напір накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава.
Божа мати, тобі рушники вишивані простеляєм до ніг, як святий оберіг.
Щоб покровом своїм Україну покрила, захистила від горя, від бід і від лих.
Засіяй, мов зоря, наче сонце на небі. Подаруй нам тепло, мирний радісний день.
У молитвах палких лине слово до тебе від усіх українців.
Від усіх матерів, аби кожен боєць повернувся живим.
Запам'ятай цю мить, коли більше не болить, коли все лишилося в минулому, стомлені відчуття, дорога тримає назад, і плаче душа і дитя, скидаючи тихо свій листопад.
Ось і закінчилось свято. Ми покрову вшанували.
Ми греблю заквітчали.
І пісень співали.
Славних козаків згадали і захисників наших вітали.